Я чомусь не бачу оптимізму в твоїх очах. Про що ти думаєш? Про те, що реальне життя не таке просте? Та воно і в казці не просте. Поглянь на світове дерево, що розкинуло свої могутні відгалуження в нашій свідомості. Воно дзеркально відображає закони світобудови. У цього дерева два відображення, дві основних проекції. Як його не крути, ліва і права. У дерева є корінь, і його дзеркальною проекцією стає вершина. Що закладено в корені, то розів'ється у верховітті. Подивися на це дерево, як на хрест світобудови, адже саме так виглядає воно в символічному зображенні. До чого всі ці іносказання? Знову читаю запитання в твоїх очах. Та до того, що по вертикалі світового дерева ми говоримо про єдність життя і смерті, а по горизонталі про непросту полярність правди і кривди. Подумай сам, от якби якийсь казковий чарівник раптом запропонував тобі розділити в житті правду та кривду, як би ти впорався із цим розподілом всередині себе? Стосовно всього довколишнього світу, що оточує людей, то тут все просто. Хто не з нами, той проти нас. Багато хто вважає, що цей світ грішний та недосконалий лише тому, що люди не схожі між собою і кожен все робить по-своєму. А от якби всі поводились, думали так, як я, тоді весь світ згрішив би тільки в одному, тобто у твоєму напрямку. Добре, не буду шаржувати це питання, воно занадто серйозне. Жодна людина не вважає себе вмістилищем гріха. Правда кожного базується на його особистому досвіді, тому своя правда, перефразовуючи прислів'я про сорочку, ближче до тіла. Спробуємо розкласти по поличках своєї свідомості, що нам відомо про добро і зло, правду і кривду із міфології, життєвого досвіду. Біблійний міф про створення світу розповідає про те, що в Едемському саду росло серед інших дерево пізнання добра і зла, і людина, і людині дозволялося споживати всі плоди, окрім яблук, що росли на цьому дереві. Тому що, як сказано в міфі, людина, скуштувавши плодів пізнання добра і зла, пізнає не тільки їхній смак, вона пізнає смерть. Істинне вивчення законів світу завжди об'ємне, чи не так? Поки людина перебувала в саду Творця і не відала всіх його таємниць, вона була щаслива.
Тобто вона не знала, що таке щастя і що є нещастя, перебувала в сяйві променів світанкового сонця і не знала барв заходу. Її свідомість ніжилась в гармонійному спокої, бо світ для людини ще був радісним і неподільним. Як можна здогадатися, це й було те безсмертя, якого тепер марно шукають люди. Але тоді вони шукали новий, незвіданий досі смак життя, і вони його знайшли. Добре це чи погано? З погляду людини, що задихається в смороді сучасної цивілізації, це, звичайно, погано. Не було б первородного гріха і не було б всіх жахів сучасного життя. Але не було б і розуміння того, наскільки чистим та ясним був світ, втрачений людиною тільки через легковажне бажання зробити щось по своїй власній волі, спробувати зробити те, що не дозволяється. Не було б усвідомлення глибини відповідальності за свої справи і вчинки, за недовіру до Творця. Людина, пізнавши, навчилася порівнювати і аналізувати. Вона почала жити не лише серцем, а й розумом. А ось тут, по-моєму, і криється розгадка. Якби наш Творець і справді не дозволив людині зробити маленьку помилку, він би просто не дав можливості її зробити. Адже створив людину за власною подобою. Він динамічний, вічно змінний, вічно рухливий, сповнений енергії творення. Чи могла людина, що має його подобу, залишатися бездіяльною, послушною лялькою в його саду? За логікою творення, вона теж мала рухатися, творити, відкривати. У казці на цю тему є підказка – тінь героя, що все бачить і знає, застерігає його не брати золоту пір'їнку, золотий волосок чи інші речі, знайдені на дорозі, бо клопотів з ними не оберешся. Але герой робить все навпаки. Клопотів і справді багато, але й результат непоганий. Герой здобуває чарівного коня, жар-птицю і царівну. Може, і з нашим гріхопадінням щось схоже. Зробило людство дуже погано, пізнавши зло, воно пізнало й страждання, але добро воно теж пізнало. Як ти навчишся любити, не навчившись прощати? Як навчишся робити добро, не пройшовши важкого шляху падінь, помилок, усвідомлень і каяття? Це моральний аспект проблеми. А може, тут йдеться про входження людини енергетичної в грубоматеріальну плоть. Тоді все стає зрозумілим. В тілі людина мусить пізнати дуальність буття. Зверни увагу на спосіб входження. Чоловік і жінка разом споживають яблучко з дерева пізнання добра та зла. Що це означає, згідно казкової езотерики? Вони розгортають у своєму тілі цілий світ, згорнутий в яблучко. Це світ, в якому свідомість спроєктовується і вліво, і вправо, вгору і вниз. Вона розділяє в собі колись єдиний світ на день і ніч, холод та жар, добро, зло, життя і смерть.
Одна з найдавніших світових казок-притч – це казка про правду і кривду. Вона є у древніх єгиптян та майже в такому ж варіанті зустрічається в Україні. Головне в цьому казковому сюжеті, що правда та кривда породжені однією матір'ю і однаково нею люблені, хоч і справи їхні прямо протилежні в житті. Бо мати їхня сама істина, про неї в казці лише згадується, а ми ж то розуміємо, чому в дорогу кожному синові вона дає однаковий зап... однаковий запас харчів, чому не судить і не вигороджує жодного з них. Сини істини мають прийти кожен своєю дорогою, кожен по силі своїй. І вінець їхніх діянь показовий. Кожен отримує від долі те, що посіяв. Правда отримує по правді, кривда падає жертвою власної кривди. І по життю людському все так само. Адже, по суті, кривда – це викривлений, деформований образ правди, приблизно такий, яким його робить людський розум. Розум не довіряє любові. Його тілесна природа віддає перевагу матеріальним цінностям фізичного земного життя і заради них ігнорує, порушує закони вічного духовного буття, закони любові. Ось послухай сюжет ще однієї казки на цю тему. Брати разом ідуть на пошуки молодильної води для свого сліпого батька. Що веде їх у небезпечну дорогу? Старших братів бажання отримати нагороду від батька за їхні старання, матеріальний стимул, а молодшого щира безкорислива синівська любов. І заради користі брати чинять зло, вбивають свого брата, тому що така шкала їхніх цінностей, так підказує їм прагматичний розум. Чого вартує цей молодший брат? Дурень дурнем. На одного дурня їх в світі менше буде, а велика мета виправдовує засоби. І біблійне іносказання про гріхопадіння людини теж в алегоричній формі розповідає про те, як розум зневажив любов, довіру і нашептав людині, що безсмертя – це брехня, що людина не вмре навіть тоді, коли втішиться плодами з дерева пізнання добра і зла, тому що розум змій життям вважає тільки тілесне існування. Він не знає, що таке вічне буття душі. І він сказав людині: тілом ти не вмреш. Змій спокусник. Скільки в нього ликів, імен, трансформацій у мислеобразах людської свідомості. Чим насправді спокусив він людину? Що було забороненим плодом? Може, це була жива плоть? Може, людина запалилася жадобою земних пристрастей тоді, коли перестала споживати самі плоди райського саду, а вперше пізнала смак м'яса?
А зі смаком плоті в неї увійшли всі земні пристрасті, хіть, жадібність, агресія. Це символи, алегорії, натяки, але змій надто сильний і древній архетип свідомості, аби його вважати вигадкою. І оскільки він один із найважливіших персонажів казкового світу, то давай проговоримо про зміїв. На сьогодні казочка завершилась, а світовий змій буде завтра. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.